Замість чотирьох старих тролейбусів – п'ять нових автобусів. З першого листопада маршрут шість А Південно-Кільцева театральна площа обслуговує сучасний транспорт з Чехії.
Насправді це вимушена міра. Ви знаєте, що на цьому маршруті раніше працював приватний перевізник. Це був маршрут одинадцять дванадцять, який курсував вулицями нашого міста. Так, після того ми почали обслуговувати ці маршрути тролейбусами. Все-таки це екологічний транспорт. І зараз, в зв'язку з тим, що реально катастрофічний стан з водіями тролей, саме тролейбусів, і більша частина тролейбусного парку зношена на сто відсотків.
Через постійні поломки тролейбуси часто сходили з маршрута, тож у години пік пасажирам доводилося очікувати на наступний рейс тривалий час.
І коли зранку у нас там на лінії мало бути чотири тролейбуса, то е, були випадки, коли два заїжджали назад в депо або взагалі не заїжджали на лінії, десь там затягували їх, е, тому що вони ламалися, виходили з ладу. І відповідно, коли два тролейбуси зранку, вони не могли забезпечити е, якісного перевезення пасажирів. Е, троле... Автобуси, які нам передані, так, вони вживані, але вони в хорошому стані, вони своїм ходом приїхали з Чехії, з міста Праги. І е, зараз, з першого листопада, вони в нас на, на лінії.
Кожен автобус обладнаний трекінговою системою, тож рух транспорту можна відстежити онлайн.
Інтервал руху раніше складав це десь вісімнадцять-двадцять хвилин, то зараз автобуси це з, рухаються з інтервалом руху в чотирнадцять хвилин. Це пільговий, пільговий, пільговий маршрут, тобто пенсіонери, використовуючи свою транспортну карту, можуть пересуватися цим громадським транспортом без, безкоштовно. Для, трошки змінилася вартість проїзду для студентів та учнів. Студенти, які пересувалися цим маршрутом, в тролейбусі вони сплачували півціни, тобто сім гривень, то на відміну від тролейбуса зараз їм прийдеться платити повну вартість, а учні, які пересувалися безкоштовно, їм прийдеться платити сім гривень.
Найближчим часом оновити транспорт планують і на маршруті вісім А.
Тому ми на період відсутності тролейбусів, так, ми все-таки очікуємо, що ми невдовзі підпишемо контракт по програмі Європейського інвестиційного банку і почнемо все-таки закуповувати ці тролейбуси, то на цей період ми впровадимо ці два маршрути автобусними. З першого листопада це шість А, і якнайшвидше ми будемо намагатися вісім А також замінити автобусами. Це вживані автобуси, які ми отримали від наших партнерів з Чехії. І такий крок дасть змогу задовольнити зараз потребу пасажирів.
Пасажири, які часто користуються маршрутом шість А, вже встигли оцінити переваги автобусів.
Я як пенсіонер, я дуже вдячний владі за те, що вони так дійсно за людей Заботяться. Дуже зручний маршрут з одного кінця краю в центр міста, центр міста. Ще би було побажання, щоб його пустили до університету для студентів. Ви розумієте, їдеш, ну, не, немає слів, не чути ні звуку, щоб гудів старий, щоб був золото, золото.
Були раніше автобуси одинадцять дванадцять. Я знаю, побачимо. Я думаю, що шестерку треба довго чекати. Якщо так буде автобус довго чекати, то, мабуть, все рівно буде. Якщо автобус буде краще ходити, ніж тролейбуси, тоді набагато краще буде.
Ми їхали в цьому довгому, то якось не знаю.
А чекати довго от автобусу треба?
Ні, кожен двадцять хвилин їде.
А тролейбуси як їхали?
Ні, так не.
Так само, так само.
Тобто, в принципі, ви поки що не проти?
Розклад так, в принципі, в принципі, все равно. Да.
Я живу тут на бульварі. Мені дуже подобається тепло, чисто. Поки що все добре. По графіку, по карті дивлюся, постійно все чітко приходить. В принципі, дуже комфортно, чесно. Тепло. Головне, що тепло. На вулиці холодно, вдома холодно, тут тепло.
Пасажири задоволені, кажуть, що отлично, транспорт хороший. Ми, я лично гнав його з Чехословакії, і супер транспорт хороший. Вони дали нам хороші машини, більш-менш, чотирнадцять років машині. Це не, не нова машина, але за чотирнадцять років можна ще тут років десять їхати. А так все супер. Служби працюють чудово. Е, особливо хотів би відмітити начальника автоколони Ротаря Дмитра Константиновича. Він дбає про те, щоб всі автобуси виходили на лінію. Це його заслуга. Е, слісаря, служба руху працює, щоб у нас було все нормально, щоб ми, і зарплата щоб була, тому що без зарплати, ви самі розумієте, що ніхто не буде їхати.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні кажуть, брак кадрів залишається суттєвою проблемою для підприємства.
Користуючись нагодою, запрошую на роботу водіїв з категорією Д. Е, тому що автобусів побільшало, а е, з водіями є трішки нестача. Так? У нас е, водії працюють понаднормово, відповідно, заробляють, не, заробляють непогано, так? Тому е, весь соцпакет у нас є, тільки не, не, всім, не всіх можемо забезпечити бронюванням.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.